Всем привет, дорогі зрители мого канала. Мене з- з вами Artem Naruto. Я щось постійно кажу, мене звати. Це мене вже трошки дістало. Треба щось друге придумати. Так, скільки, скільки, скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте ще один блок прокопаємо. О, в тій серії ми тут копали, займалися цією. цією. Е, що це таке? Що це таке? Що я тоді п'яний був, чи? Ні, це шутка. Це шутка. Так. Так. Ага. Угу. Ага. Непогано. Непогано. Мені нравится. Мені нравится. Так. Так. Факел. Спасибо. Так, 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 так. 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 Боже, я забувся. Це капець. Останнім часом я так все забуваю, що це капець. От, наприклад, я сказав в цій серії щось таке, що мав зробити в цій серії. Я забув. Що, мені треба якийсь записничок, щоб я <clears throat> міг записувати те, що я мав зробити. Чи маю зробити. Ну, щось таке. Треба таке зробити собі. Бо це капець. Вже друга серія, і цей холодильник знов ричить. Мені тут о, зараза. Блін, зламав. Нечайно. Ага, ну що це таке? Задовбало вже. А ну йди, а ну йди геть, геть. Так, так. М. Угу, угу, угу. Да, в цьому щось є. Да, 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 непогано, непогано. Угу, угу, нормально. Да, да, нормально, мені нравится. Але я от не обдумав, а як це воно тут має бути? Угу. Давайте, давайте поміркуємо. Чи зробити. Хм. Це, знаєте, тяжко. Тако. Тако там. Це що, другий поверх? Да. Значить, буде тако. Це другий поверх у нас, а з другого поверха буде вишка. Я щось пам'ятаю, казав, що це буде вишка, але я щось рішив, що це буде другий поверх. Ладно. Хай буде так. Хай буде так. Хай буде так.
А, треба буде, може, проскладати ці. Е, у мене в сундуку е, безпорядок такий ж, це капець. Треба буде все порозподіляти по табличкам. Блін. Це капець. Ну як мені не нравится ця земля. Ще й коли в мене лопата є, і я щось не хочу її діставати, постійно шморгатись. Так, так, це забирає моє время. Ой, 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 що робити? Так, так, так. Е, так. Давайте ми, може, ми з вами тако, якби. Ну, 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 не знаю. Я не знаю, як би так зробити. Це складно. Ага, я знаю, як робити тут треба. І це дуже, я вже обміркував. Тако, так, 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 отлично, отлично. Ой, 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 що це таке? Угу, угу. Тако. Зараз я тако зроблю, тако, оп, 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 оп. І, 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 і тако. Давайте, наверно, як. Мені нравится оця штука, ці плити. Давайте, може, другий поверх зробимо е, пол зробимо з цих плитків. Мені нравится, воно красиво смотрится. От подивіться, подивіться, подивіться. Так, от так красиво. Кстати, если чесно, я забув, яка це серія. Чи я казав цій серії, чи ні. Вообще. Хм. Хм. Думаю, коли я буду називати її, то я згадаю. А що я взагалі тільки що сказав? Ну, коротше, не будемо це на ці дурниці за, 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 за звертати на це увагу. Що це таке? Минуточку. Ні, це не то. Минуточку. Чо? Що це таке? Щось таке є. Щось таке є. Wi-Fi. Що Wi-Fi? Давайте виключимо. Ой, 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 ой. Виключимо його. Що це? Дан-даран-дан-дан-дан, дан-даран-дан-дан, дан-даран-дан-дан-дан. Йо, це ж проблема така! Блін, дурак. Воно здається, це що у нас? Це у нас стеля, як я знаю. Да. Ой боже, ну чого це я не обдумаю все. Ох, дурак. І що тепер мені робити?
Другий поверх. Що ні, з цим другим поверхом треба, треба очень хорошо подумать. Таке я зараз роблю. Так. Тако, тако раз. І, і тако, тако, тако. Тако два, тако три. Не, ти чо? Що? Що, чувак? А, тепер я понял. Раз, два, три, чотири. Що це зробив? Нічого. Що не звертати уваги, пожалуйста. Так, стелю у нас, боже. Це так тяжко. А, як тут треба думати? Треба думати, треба думати. Як тут зробити? Треба так от зробити. Я знаю. Знаю, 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 отлично знаю, знаю, знаю. Я вже тут обдумав, думаю, може, це буде красиво, може і ні, але я тако зараз зроблю. Дивіться, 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 дивіться. Угу. Давай, що таке, чо тормозиш? Раз, два, три, чотири. Давайте тако п'ять. І тако тут, тут тоже. Давайте тако раз, два, три. Блин, камінь кінчається. А, зашибись. Так, так, що це таке? Чого ти тормозиш? Алло, Алёха. Так, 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 так. Так, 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 так. Так. О, кстати, наступає Пасха вже. Забув вам сказати. З праздничком. Угу. Да, во... Та що ж це таке? Ну що це таке? Що це таке? Може то, що я качаю собі щось? Може то? Ё-моё, я мене так ніколи нічого не лагало. Ого. Вот, накоп... нарубав, нарубав я цього. Цього, як його, цього, як воно, і цього, як воно. Так, от, так, от. Так, от, так, от, так, от. Так, от, так, от. Ем, ем, ем. Так от, так от, так от, так от. І вот так от. Ой, ой, <laughs> не так зробив. Отак от треба. О, отак. Так. Так, отак. Е, я, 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 я. Ого. Так багато. М.
Мгм. Є, якраз! Якраз! Ні, не якраз. Боже, як лагає. Тепер я буду знати, що якщо щось качати, то краще не, не скачувати це під час серії. Це хороша думка, мені кажеться. Надо. Ой, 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 ой. Йо, то що ж це так? Ну хватить вже, ё-моё. Скільки можна качати? Ё-моё, це капець. Як же ж мені цю серію докінчити? Що ж ти так лагаєш? Я ніколи, мене взагалі нічого не лагає. Ніколи не лагало, а це лагає. Наверно, за цих лагів, багів я, е, наверно, продовжу вже в следующей серії, бо це баги мене трохи дістають. Ладно, тоді всім спасибо за просмотр. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.